Російські війська активізували наступ на Донеччині, просунулися відразу у восьми населених пунктах. Серед них Часів Яр, Торецьк, Янтарне, Нововасилівка, Єлизаветівка, Зелене, Звірове та Котлине. У Нововасилівці ситуація залишається хаотичною. За даними Deep State, противник та українські сили знаходяться фактично у кожному куточку села. Під час штурмів у міській забудові окупанти активно застосовують ударні безпілотники, що ускладнює оборону для українських підрозділів. У Зеленому та Торецьку російські війська просунулися, досягнувши адміністративних кордонів міста. Падіння Торецька може посилити тиск на захисників Часового Яру. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», зазначив, що попри тактичне просування ворога, українські підрозділи на деяких ділянках контратакують. І наголосив, що оборона триватиме там, де це доцільно, адже міста практично зруйновані і за руїни, за словами Сергія Братчука, ніхто не жертвуватиме людьми. Завдання Сил оборони України на сьогодні – завдати окупантам максимальних втрат.